Негативний фідбек, якщо його зробити правильно, є ефективним для покращення перформансу людини.
Ми завжди даємо фідбек не особистості, та не людині, а її діям.
Це тема, яка табуюється в українському суспільстві.
Варто говорити словами через рот.
Муха в супі. Фідбек або зворотній зв'язок – це тема, яку ми розкривали в нашому першому випуску разом з Христиною Монець. Але сьогодні ми хочемо поговорити про негативний фідбек. Це тема, яка табуюється в українському суспільстві, тому що дуже часто дуже важко давати негативний фідбек і ще важче його приймати. Тому це, знаєте, така прірва з двох сторін, де стоїть менеджер дуже часто і працівник, дивляться один на одного, розуміють, що там є прірва, але вони не можуть один одному про це сказати. І сьогодні в мене запрошена гостя. Це Соня Медвідь, ейч ар бі пі в компанії SoftServe, а простими словами, це людина, яка таким же людям, як ми з вами, менеджерам, допомагає налаштувати процеси, спілкуватися з людьми і взагалі вирішує дуже багато міжособистісних питань. Сонь, вітаю тебе в студії.
Всім привіт! Оксана, рада бачити.
Клас! Давай поговоримо про негативний фідбек більш детально, та, сьогодні. Є статистика Harvard Business Review, яка каже, що дев'яносто два відсотки досліджених менеджерів і менеджерок вірять, що негативний фідбек, якщо його зробити правильно, є ефективним для покращення перформансу людини.
Угу.
І тим не менш, ми досі боїмося давати негативний фідбек. Чому?
Дякую за питання. Якщо ви не знаєте, що таке Harvard Business Review, рекомендую підписатися і читати.
Дамо посилання.
Класна статистика, і тут е, дуже цікаво, що дев'яносто два відсотки це розуміють, але знати і робити – це різні речі. Я завжди про це нагадую. Якщо ви знаєте, що треба зранку робити зарядку, але не робите її, то воно не робить. <laughs> Так само з фідбеком. Звичайно, що воно допомагає ставати кращим, тому що коли нам зі сторони кажуть, ну, вказують на певні е, речі, які ми робимо не так або можемо робити краще, то однозначно, що це, ну, підштовхує нас до розвитку. Тут питання в тому, наскільки цей негативний фідбек є конструктивним і як ми його надаємо. Тому що від, ну, в залежності від того, як ми це проговорюємо, ну, такий і буде результат. Та? Інколи людина може просто вийти ображена і абсолютно не зрозуміти, що ми хотіли. Чому важко це робити? Тому що ніхто не любить бути поганим поліцейським. Ну, типу, завжди краще хвалити, та? І ти відчуваєш якусь приналежність до того, що хтось молодець.
І краще мовчати, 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 а потім звільнити людину. Такий, бо ти не перформиш.
Ауч, не робіть так ніколи.
Ауч. Ніколи, абсолютно. А які найчастіші випадки негативного фідбеку в тебе траплялися в твоїй історії і в роботі?
Ну, насправді, напевно, в роботі це найчастіше через перформанс. Тобто людина не справлялася з очікуваннями, які стояли перед нею, які, ну, завданнями, які ставилися їй, і тоді приходилося давати негативний зворотній зв'язок. І тут зразу скажу такий, ну, якби лайфхак, е, навіть не лайфхак, а якби я рекомендувала надавати цей зворотній зв'язок.
Тому що, так як ти кажеш, типу, нічого не казати, а потім в один момент вивалити на людину тонну гною якогось, і ще й, ну, типу, сказати sorry, але нам не підходить така робота, пока. Ну, типу, <laughs> так не робиться. Ну, я би використовувала три кроки, і перший – це навчити. Тобто, якщо ми в процесі виконання, ну, роботи з людиною бачимо, що щось іде не так, то не варто чекати до якогось відправної точки, performance review чи ще чогось, щоби м, дати їй... Та, тобто ми говоримо, надаємо цей фідбек тут і зараз, коли щось стається не так.
Вивалити це все.
І це допомагає людині е, в ході і в процесі ongoing це виправити.
Угу.
Друге – це дати людині шанс. Тобто, якщо ми перший даємо, ну, тобто негативний зворотній зв'язок, людина з чимось не справляється. Ми їй кажемо, що слухай, дивися, є тут ряд рекомендацій, які, ну, на які треба звернути увагу і виправити, і даємо якийсь час. Давай візьмемо місяць часу на те, щоб ти трошечки зрушився.
І, мабуть, обговорюємо цей період, що через місяць ми очікуємо таку-то поведінку.
Абсолютно. І зустрінемося, і проговоримо.
Угу.
І тоді, типу, ми даємо людині шанс, і людина розуміє, що в неї є конкретний слот часу, за який вона має показати якийсь результат.
Угу.
І, ну, і ми не робимо оцього, вибач, нам не підходить, до побачення.
Сонь, а як дати фідбек так, щоб працівник його почув?
Дуже часто насправді буває так, що ти ніби говориш і стараєшся, і робиш це дуже конструктивно, але щось воно не, не спрацьовує.
Не то.
Насправді найкраща техніка, як на мене, переконатися. У <laughs> мене колись був менеджер, який приходив до своєї команди, давав якусь інформацію їм важливу або якесь завдання. І, типу, <laughs> він завжди запитував, ви зрозуміли? І всі такі, так, так. Що ви зрозуміли? <laughs> Повторіть мені, що ви зрозуміли? І це було класно, тому що е, просто якби перепитати, як людина зрозуміла, і поставити точно якісь цілі, тобто очікування, озвучити, що має бути результатом. Тому що м, конструктивний фідбек відрізняється від просто негативного фідбеку тим, що ми можемо просто сказати, ти не справився з цим завданням, або ти зробив це погано. Але це не дає ніякого контексту. І найкраще сказати, м, використати систему, яка називається «Спочатку ви окреслюєте проблему», тобто, що було зроблено не так. Потім ви описуєте поведінку людини, що саме вона зробила не так.
Угу.
Тому що, ну, знаєте, завжди в нас є класне виправдання, що воно само. <laughs> Ну, тобто, так само, так сталося, та? Яка поведінка людини спричинила до цих негативних наслідків, і потім проговорюєте, а як можна було і як можна на майбутнє по-іншому зробити, щоб вийшло так, як ми хочемо.
Тобто ти проговорюєш, що сталося не так, чому потенційно, і потім як це змінити на майбутнє.
Угу. Абсолютно, як виправити. Інколи бувають невиправні ситуації, або людина вперто відмовляється визнавати, що, ну, що це її вина, наприклад, або що вона причетна до того, що щось пішло не так.
Ну так, буває. Угу.
І це те, що я говорила раніше, тобто ми можемо е, зробити з людиною, сказати, значить, давай домовимося. Беремо наступний місяць на те, щоб виправити це. І якісь індикатори того, що ціль досягнута, поставити. І тоді воно працює, але я ще, Оксан, хотіла дуже важливу штуку сказати.
Інколи, як то кажуть, коли конячка здохла, злізь. Ну, тобто, ми завжди хочемо, знову ж таки, бути хорошими поліцейськими, та?
Угу.
І нам дуже важко приймати непопулярні рішення, такі як, наприклад, прощатися з людьми, або ем, ну, людина деколи може просто не пасувати під цю роль або не справлятися з цими завданнями.
Так.
І це нормально, це не означає, що людина погана. Ми завжди даємо фідбек не особистості, та, не людині, а її діям. І якщо вона готова і може їх змінити, вона їх змінює. Якщо вона не готова і не може часом їх змінити, то ми думаємо, як нам рухатися далі.
Мені здається, це дуже важливий момент для наших глядачів, тому що дуже часто ми і наші компанії вимагають з нас ростити людей, розвивати людей.
Угу.
І ти такий, боже, я вже перепробувала. У мене було таке в кар'єрі, я перепробувала все. І я розумію, що конячка здохла, та?
Угу.
Але щоб цю конячку зсунути з місця, мені потрібно було зробити дуже багато додаткових дій, але добре, що ну, це зробила.
Ти знаєш, дуже часто буває так, що виходить він-він ситуація. Людина сама не розуміє, що це не її. Ну от вона може чимось займатися, і воно їй не виходить, і вона теж впирається в те, що ну я ж мушу, ну типу мені ж потрібно.
Ну так.
А інколи е, в мене було в моєму досвіді дуже багато ситуацій, коли ми прощалися з людьми, і вони були не на своєму місці. І вони через день, звичайно, що це супроводжувалося часом образою, часом нерозумінням, і це теж нормально.
Це боляче, це боляче.
Це емоції людини, і це теж треба бути готовим до того, що вона чинитиме опір спочатку негативному фідбеку. Але з часом, ну, проходив час, і ця людина поверталася, наприклад, і казала: слухайте, дякую вам, тому що насправді ви були праві.
Та, і є така фраза, що звільнення інколи це найкраще, що може статись в нашій кар'єрі.
Сто процентів. І
Якщо ми вже про настільки негативний фідбек говоримо.
мені здається, що інколи людина сама може не розуміти, що е, їй потрібно щось змінити.
Угу.
І вона вперто б'ється головою об стіну, а треба розвернутися і відкрити якісь інші двері.
Дякую партнерам цього YouTube-каналу. Це діджитал-агенція The Gradient, в офісі якої ми маємо можливість знімати ці прекрасні YouTube-ролики. А також дякую нашому б'юті-партнеру, це Face Factory, який робить мене і моїх гостей неймовірно красивими в кадрі. Слухай, а от я хочу поговорити по кейсах, та? Тому що я впевнена, що в нашій аудиторії є абсолютно різні кейси, і, можливо, ми заторкнемо, ну, частинку з них.
Угу. Давай.
Як дати відгук, якщо мій працівник має певні звички і поведінки, які не толеруються в команді? Наприклад, я розумію, що це токсична людина, що ця людина має певні звертання, запізнюється, наприклад, на зустрічі. Ну, тобто, якісь, знаєш, такі речі, які впливають і на продуктивність, і на окремих членів команди.
Угу.
Е, як це зробити?
Це дуже складно, і я знаю, і я відчуваю вашу біль, <laughs> коли треба говорити такі неприємні якісь речі. Це е, традиційна, <laughs> як це є такий е, класичний кейс е, про те, коли це стосується не здібностей людини, не її е, обов'язків, а її особистості. В неї є погані звички, наприклад.
Угу.
От якісь погані звички, whatever, отак перебивати або запізнюватися постійно. І тут е, я знову рекомендую, по-перше, говорити тут і зараз, не чекати якогось моменту performance review тощо, і говорити тут і зараз, збирати всесторонній фідбек, тому що коли це йде від одної людини, і ви, наприклад, менеджер людини, приходите до неї і говорите від свого імені, що є в людини щось, що вам не підходить, вона може це сприйняти дуже суб'єктивно. Тобто, що в тебе суб'єктивне ставлення до мене. Але коли ви збираєте зворотній зв'язок від учасників команди, і це не тільки вам здається, це теж гарний спосіб себе перевірити. А можливо, вам справді здається всім з тим ок, а це тільки вас дратує, і це якийсь ваш особистий момент.
Угу.
Дати всесторонній зворотній зв'язок людині і давати їй шанс виправитися, як я вже казала, якщо це не працює, і це дійсно впливає на результати роботи команди, це демотивує інших учасників команди, то тут питання рентабельності. Ну, тобто, якщо у вас є одна людина, яка є токсичною, і це впливає на всю команду, то у вас є ризик втратити більше людей.
Угу.
І тоді питання того, що вам важливіше – втримати ту одну людину і там добитися до того, щоб вона змінилася? Чи, можливо, придумати для тої людини специфічну якусь роль, та? Можливо, вона не має бути таким тімплеєром, або ну, whatever, інколи люди просто не готові змінюватися. І врятувати, ну, якби зберегти team spirit. Це важливо. А коли це стосується особистих моментів, то е, ну, дуже важливо, і я думаю, що ви це розумієте, але я наголошу на цьому, дуже важливо давати такий фідбек персонально, не при всіх. Воно, ну, тобто, якби це екологічно.
Бо при всіх це, мабуть, уже конфліктна ситуація, коли ти персонально ти кажеш I do care, я за тебе дбаю і я хочу тобі дати це знати.
Так. І це дуже гарно, це, що ти говориш. Якби пояснити людині свої мотиви, що ти це говориш не для того, щоб її зашеймити, не для того, щоб, ну, типу, поставити її в незручне становище, а починати розмову з того, що м, я взагалі прихильниця того, що такі фідбеки треба давати досить прямо і е, без води. Не починати це все з смолтоків, яка класна погода <laughs> тощо, а сказати людині відверто, що в нас зараз буде насправді не дуже приємна розмова, і мені теж не дуже комфортно про це говорити, але я розумію, що нам потрібно про це поговорити, тому що. І якби окреслити людині проблему, її поведінку, і як це впливає, наприклад, на команду, на результати команди, на компанію.
Угу. На компанію, можливо.
Це має бути в нейтральному тоні, це не, не має бути таке, що ти особисто людину ображаєш. Та? Треба змалювати, типу, що це дасть нам як команді, якщо ми спробуємо над цим попрацювати, і тобі, як, ну, типу, як людині, яка хоче зростати.
Угу. З мого досвіду, у мене були випадки часто, коли я давала негативний фідбек людини, і з мого досвіду найкраще працює це, коли я, я дію в їхніх найкращих інтересах.
Угу.
Тобто я їм пояснюю, чому я даю цей фідбек, я пояснюю, чому, якщо вони перестануть діяти так, як діяли до цього, які для них будуть плюси.
Угу.
І воно дуже класно працює з мого досвіду. І ти виходиш з людиною такими друзями більше, і якось ви ростете в цій розмові, аніж ви там розходитесь і такі, о, ну, мене не зрозуміли, я не зрозуміла людину.
І знову ж таки, тут важливо пам'ятати і собі нагадувати, що якщо я did my best, зробив все, як я вважаю, ну, потрібно. Цей фідбек був конструктивним, він був екологічним і нікого там не ображав.
А це швидше мова йшла про подальший ріст, розвиток і якісь перемоги. То якщо людина його не зрозуміла чи не змогла сприйняти, то дуже часто це може бути про те, що людина не справляється з критикою і, можливо, їй в тому напрямку треба попрацювати. Вона має певні образи. І взагалі такий фідбек має бути не монологом, а діалогом. І потрібно залучати людину, ну, питаннями такими: а що ти про це думаєш? Як ти думаєш, чому так сталося?
Так.
Як ти думаєш, чи це має сенс якийсь? Можливо, людина не погодиться з вами і наведе якісь аргументи, які будуть вагомими і насправді важливими.
Та, і ви зрозумієте взагалі, про що ця людина, та, чому так сталося. Тому треба давати завжди можливість висловитись іншій людині.
Так. І ще дуже важливо пам'ятати, що якщо це точкова ситуація, то її також варто проговорити тут і зараз, але е, інколи буває таке, що це раз сталося через ряд факторів і більше не повториться. А інколи буває, що це <laughs> регулярно повторювана ситуація, тоді, ну, так як ми вже проговорили.
Постійно. Сонь, розкажи про найяскравіший або останній випадок, коли тобі довелося давати негативний фідбек комусь. Звичайно, без імен, тому що, ну, це не етично, але що це було і що, як ти його дала, і що б ти зробила інакше, можливо?
Угу. Угу. Недавно я ще згадала випадок з другом. У мене недавно була ситуація, коли я на нього дуже розізлилася, а він навіть поняття не мав. Ну, тобто, реально людина навіть не розуміла, що я злюсь на нього. І я кілька днів з ним не спілкувалася, і потім, ну, типу, взяла на себе сміливість сказати: слухай, знаєш, ну, типу, ми... була ситуація отака, ти повів себе ось так, і мені це не сподобалося. І ми почали розбиратися, і в кінці кінців, якби це було непорозуміння. Ну, тобто, я вже могла навішати на нього ярликів якихось, але насправді це вийшло непорозуміння, і це допомогло нам швидше вияснити це.
Угу.
Тому інколи якісь негативні кейси, які стаються у вас на роботі чи поза нею, варто говорити словами через рот.
Говорити словами через рот. Золота фраза, яку е, треба всім собі виписати і не боятися це робити. Підписуйтесь на Patreon, щоб бачити більше відео з нашими гостями і, зокрема, із Сонею, дізнаватися круті новинки про управління в абсолютно різних аспектах і отримувати різну корисну інформацію від мене. Сонь, розкажи, що можна і не можна робити під час надання фідбеку, які мають бути наступні кроки теж після надання фідбеку.
Негативний зворотній зв'язок в самому формулюванні вже є щось таке, що нам не дуже подобається, бо це ніби негативно.
Угу.
Тому, ну, типу, якби називайте це конструктивним зворотнім зв'язком. Та? Тобто ми робимо це для того, щоб всім було добре. От, і е, перший крок – це ми говоримо не про особистість, а про її дії. Тобто, про, якщо це робота, та, то ми говоримо про те, що людина зробила чи не зробила, ну, зробила не так або не зробила. І ні в якому разі не переходимо на особистості. Друге, це що ми говоримо про конкретні факти. Не говоримо завуальовано і не використовуємо цих фраз «ти завжди», «ти ніколи».
Угу.
Тому що це слова, ну, типу, якщо придертися до них, то такого не буває.
Угу.
Ну, людина не завжди і не ніколи. Нам завжди хочеться це трошки узагальнити. Ми стараємося уникати цих узагальнень. Найважливіше, що хочу сказати, готуйтеся до надання зворотнього зв'язку. Не приходьте непідготовленим. Випишіть собі ситуації, випишіть собі якісь речення, які би ви хотіли, ну, на яких би ви хотіли е, заакцентувати. Це дуже важливо. Так, я сказала про те, щоб ми не були максимально е, суб'єктивними такими.
Не... Та.
Ми пам'ятаємо, що особистість – це одне, а її дії – це, типу, робочі моменти.
Підготуватися.
Підготуватися – це дуже важливо. І проговоріть спосіб того, як зробити так, щоб це не повторилося. Це дуже важливо. Є така модель в коучингу, вона називається GROW. І це коли ми говоримо, що от в нас є ціль, і є певні ризики, пов'язані з її досягненням. І ці ризики якраз можуть бути, ну, типу, тою темою негативного зворотнього зв'язку, про яку ми говоримо. І далі класно проговорити про якісь opportunities, як ти можеш на наступний раз по-іншому це зробити, або чому це сталося і як цього не допустити.
Угу.
І дати людині можливість включитися в цю розмову. Не робіть з цього монолог, не просто виливайте на людину тонну інформації і йдіть. А, і давайте час людині пожити з цим. Якщо це негативний зворотній зв'язок, можете зразу казати людині: слухай, я знаю, що це, можливо, зараз не дуже приємно чути, і в тебе можуть виникати різні емоції. Давай ми до цього повернемося і проговоримо якісь там цілі. Е, тому що людина може, ну, першою реакцією є емоція однозначно, і вона може бути, ну, там, людина може образитися, або їй потрібен час просто, щоб переварити цю інформацію.
Гострою.
І на моєму досвіді так дуже часто буває, коли ти даєш людині зворотній зв'язок, вона спочатку може просто там заморозитися, може почати е, агресувати, може почати втікати і ухилятися від того, що це не про мене. Але якщо їй дати вихідні на те, щоб це переварити, вона потім може повернутися і сказати: я тут мав час подумати, все, е, ну, типу, давай будемо розбиратися з ситуацією. Тому, та, не спішіть і не, не пушайте людину, що треба вже щось негайно змінювати.
А чи є відмінність надання негативного фідбеку, наприклад, своїй команді і своїм працівникам в своїй команді, і своїм пірам, тобто людям, які на однаковому рівні з тобою?
Угу. Угу.
Тому що, ну, здавалося б, якщо це моя команда, значить я можу на неї впливати, я вже маю як менеджерка право надання фідбеку цій людині.
Владу.
Владу, надану мені компанією. Ні, насправді, от саме право і якби обов'язок.
Так, так.
Але якщо говорити про мого піра, тобто людина, яка разом зі мною працює, і я бачу, що ця людина робить щось не так, мені треба їй про це сказати.
Угу, угу.
Що робити?
Однозначно треба сказати. Е, фідбек – це завжди про людина людині. І інколи, ну, можна просто... Мені здається, що це не відрізняється. Ну, тобто, від того, звичайно, що є якась субординація. Коли ми говоримо фідбек своєму е, підлеглому і коли ми говоримо фідбек своєму менеджеру, то це може бути трошки різний tone of voice.
Угу. Угу.
Е, але завжди пам'ятаємо, що в центрі цього всього стоїть людина. І неважливо, на яку вона позицію займає, роль і так далі.
Питання в тому, що ми ж хочемо покращити наші взаємовідносини, досягнення наших цілей, нашу співпрацю і так далі. Тому я не можу сказати, що це якось сильно відрізняється. Мені здається, що воно на якомусь інтуїтивному рівні буде трішки відрізнятися. Головне не перегравати з цим, що ну, я твій бос, тому я тобі скажу дуже жорстко. Але коли я йду своєму менеджеру давати фідбек, то я буду дуже сильно обтікаючий фідбек давати. Не варто цього робити. Пам'ятаємо, що про ціль надання цього зворотнього зв'язку ми це робимо для того, щоб ставати кращими. І я би не ділила це якось дуже сильно. Звичайно, що в нас є більше влади та, і якогось права своїй команді, е, ну, типу, якби рекомендувати щось.
Угу.
Але, знову ж таки, ми ще, думаю, зараз зачіпимо цю тему про те, що і нашому менеджменту ми теж можемо давати зворотній зв'язок.
Та, і плавно переходимо до цієї теми, тому що фокус-групу, яку я досліджую постійно перед кожним випуском, було найбільше питання стосовно фідбеку – це що робити, якщо мій менеджер чи менеджерка, ну, роблять щось неправильно.
Угу.
Тому що це дуже сенситивна історія. Та?
Дуже.
Твій менеджер має право, надане компанією, визначати твою заробітну плату, твої цілі і багато речей. І це таке відчуття, коли ти розумієш, що тобі треба бути або дуже мачурною людиною вже і бути в партнерських стосунках з менеджером, або коли ти не є в партнерських стосунках, це дуже-дуже страшно.
Угу. Так.
От як дати відгук своєму менеджеру?
То гарне питання, і це справді страшно. І вперше, що треба зробити, це спитати себе, а чому мені страшно? Ну, тобто, що найгірше може статися?
Угу.
І якщо ви справді боїтеся, наприклад, що вас звільнять після того, як ви свою думку висловите, то в мене питання до того, а чи ви справді хочете залишатися в команді, де ви не маєте права на висловлення своєї думки?
І працюєте в страху, ще дуже важливий момент.
Це, ну, типу, в мене питання, якщо ваш менеджер е, абсолютно не сприймає жоден зворотній зв'язок, то, ну, типу, що класного ви в нього можете навчитися і чому ви залишаєтеся там? Це філософське питання, і я розумію, що є багато факторів, які впливають на це і так далі. Але е, якщо повертатися до теми фідбеку своєму менеджеру, я нещодавно, до речі, в компанії своїй проводила тренінг на цю тему. Ну, теж ми говорили про негативний зворотній зв'язок, але найбільше питань було теж про те, типу, окей, з моїми там пірами там, чи моїми, м- моєю командою зрозуміло, а як мені прийти до свого менеджера і йому щось сказати? І це знову ж таки наше негативне, як завжди, надбання з часів якогось Радянського Союзу.
Коли е, шеф був головним і все, і далі ні слова.
Так, коли був червоний менеджмент, знаєш, ти маєш підпорядковуватися і нічого поганого не говорити про е, своїх е, босів.
Угу.
Тут питання в тому, що ви ж не, ви ж не хочете просто прийти і сказати йому, що ти все робиш неправильно. Ну, тобто своє фе висловити йому. Ви хочете, е, якби, дати зворотній зв'язок так, щоб ситуація в команді покращилася, ваші стосунки напряму з цим менеджером покращилися. Тому тут питання якраз конструктивного зворотнього зв'язку. І ми пам'ятаємо, що коли ми даємо зворотній зв'язок менеджеру своєму, все рівно так само, як будь з ким.
Ми говоримо не про особистість, ми говоримо про те, про його дії. І це дуже окей сказати, що слухай, я би хотів підняти питання вчорашньої зустрічі, наприклад. Там ти сказав ось такі речі. Можливо, я неправильно зрозумів, але мені здалося, що вони там суперечать нашій стратегії. Давай це обговоримо. І коли ви говорите, надаєте зворотній зв'язок ем, шляхом рекомендацій, то це працює набагато краще, ніж коли ви просто якби констатуєте факт і е, вашу думку стосовно цього.
Угу.
Та? Тобто ти е, вчора зробив ось так, це погано, мені було неприємно. Ну, тобто, та, це зворотній зв'язок також, але він якийсь більше емоційний, мабуть, ніж конструктивний. В такому випадку, ну, тобто ви приходите до свого менеджера, і дуже часто буває ще така штука, якщо ваш менеджер вам не надає зворотній зв'язок добре, то це зрозуміло, що і вам буде складно йому надати зворотній зв'язок, бо ви просто не були в ситуації цій. Але, ну, якби ви можете взяти цю ініціативу на себе і якби зініціювати зустріч one-to-one, та face-to-face, типу, зустрітися і сказати: слухай, ми ніколи так раніше не спілкувалися, але в мене є тема, яку би я хотів обговорити. І це має бути екологічно, тобто не з якимись наїздами. Ну, типу, негативний зворотній зв'язок – це не про конфлікт, не про сварку, не про те, що вам хочеться комусь тикнути та, е, в якусь проблему.
Абсолютно.
Це про те, що я е, хочу це проговорити для того, щоб надалі, типу, ми рухалися краще. В моєму досвіді, ну, я не знаю, мені просто таланило з мо-, ну, типу, реально, мені щастило з моїми менеджерами, вони в мене всі були круті. Всі...
Якщо хочете крутих менеджерів, і йдіть працювати в ейч ар.
<laughs> Ну, ну, напевно, що в цьому є щось, тому що...
Я думаю, в цьому є сенс, тому що ейч ар – це зазвичай люди, які вже вміють спілкуватися з людьми, які вже знають, як це робити.
Та, і мені насправді, мені дуже щастило, в мене не було м, майже випадків, коли я, не знаю, почувалася некомфортно, щоб надати зворотній зв'язок своєму менеджеру. Якщо, знову ж таки, ми вже про це говорили, інколи буває так, що ви от стараєтеся надати зворотній зв'язок, вас не чують, або на вас ще й е, ображаються, або найгірше там кажуть, що та я тебе взагалі звільню зараз, за що ти собі дозволяєш.
Так.
То в мене питання, типу, а ви хочете залишатися в Та, та, в цій команді, в цій компанії, це ж не ок.
В цій компанії.
І поки ми будемо толерувати отаке ставлення, доти будуть такі менеджери. А, ну, нехай звільнить всіх, хто, е, ну, типу, дозволяє собі висловитися, та, і дати йому зворотній зв'язок. Але тоді він лишиться ні з ким. І допоки ви будете це, якби, толерувати, доти будуть менеджери, які будуть собі дозволяти, типу, отак поводитися. Тому задайте собі питання, якщо мій менеджер не готовий чути від мене зворотній зв'язок, то питання, а, ну, він взагалі якби лідер чи не дуже?
Чи це мій менеджер і як я виросту з цим менеджером?
Угу, абсолютно.
Супер. Сонь, і буквально останнє питання, яке, яким ми завершимо всі випуски абсолютно.
Угу.
Що б ти порадила собі а, або нашій аудиторії єдину пораду стосовно того, як давати негативний зворотній зв'язок?
Говорити словами через рот.
Та, це впродовж нашої зустрічі. Дивіться, я просто хочу, щоб якби дати зелене світло людям, які досі бояться, що щось станеться погане, якщо вони висловлять свою думку. Ви просто якби віддзеркальте це на себе. Якби я собі сказав ось так, як би я це сприйняв? Та? І це допоможе вам просто, оце віддзеркалення допоможе вам зрозуміти, чи я взагалі говорю якісь <laughs> нормальні речі, чи, можливо, треба трошки підредагувати те, що я хочу сказати. І обов'язково його надавайте, тому що, як на мене, негативний зворотній зв'язок – це один з найкрутіших інструментів для того, щоб розвивати людей.
Сто відсотків. І можна я від себе ще додам мікропораду, таку, яку я використовую абсолютно всюди в своїй роботі.
Так.
Дуже часто нам буває важко говорити за себе і от діяти в цій ситуації. Тоді є така оця техніка відсторонення, я про неї почула в Шеріл Сандберг в її книжці Lean In, і вона каже, якщо, наприклад, от це вона говорила про зарплату і про підвищення, але вона каже, думайте про себе як про свою найкращу подругу або там про свого найкращого друга.
Угу.
От що б ви зараз порекомендували цій людині? І для мене оце тест і оця перевірка, вони є дуже-дуже ефективною, тому що я тоді чесно кажу, що я думаю, що треба зробити. Тому, можливо, це допоможе і вам.
Сто процентів допоможе. То, ну, я використовую таке це. Ну, типу, коли ти відсторонюєшся і так, якби я прийшла, якби до мене, точніше, прийшли з таким запитанням, яку би я пораду дала, ну, дійсно, свої.
Цій людині.
Угу. І це, це дуже, дуже працює. Не бійтеся говорити. Це комунікація, фундамент всього в бізнесі, в вашому особистому житті, в дружбі, в де захочете. Якщо ви навчитеся говорити словами через рот і навчитеся робити це екологічно, не ображаючи, не зачіпаючи особистостей людини, то буде вам щастя. Попробуйте і побачите результати.
Клас, Сонь, дякую тобі за твій досвід і дякую вам, що лишаєтесь з нами.
Дякую тобі, що запросила. Дякую вам і бажаю успіхів в наданні будь-якого фідбеку.
Друзі, діліться в коментарях, а яка ж була у вас ситуація, коли вам довелося давати цей негативний зв'язок?